Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас рубрика "Ціни на продукти в Польщі". Приїхав я в магазин Lidl. Зайдемо, подивимося, які ціни тут. чотири злотих — це один долар. Тобто, якщо перевести в долари ціни, то ділимо на чотири, а якщо в гривні, множимо на десять. Заходимо, беремо корзинку.
Już teraz. Frytkownica beztłuszczowa Airfryer marki Master Pro tysiąc czterysta watów.
Пресель з солью два злотих за штучку у нас тут.
Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką
Такі от з сиром булочки по один п'ятдесят два. Багетка злотий двадцять п'ять. Така більша багетка три сорок сім. Випічка, друзі, чиабатта по один чотирнадцять за сто грам. Такі от булочки один тридцять п'ять, один тридцять дев'ять. Такі от з маком знижка один п'ятдесят шість, а так два злотих. Регулярна ціна. Ну, по хлібу такі от шість двадцять дев'ять, чотириста дев'яносто грам, чотири сорок дев'ять за триста вісімдесят грам. Також є от такий хліб чотири чотирнадцять за чотириста п'ять грам. Такий от хліб чотири двадцять дев'ять за п'ятсот грам. З семечками чотири шістнадцять, теж п'ятсот грам. Цукіні по дванадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Огірок ґрунтовий, знижка десять злотих за кілограм. тридцять три відсотки знижка. Отакі от огірочки. Це у нас огірок біо чотири вісімдесят дев'ять за одну штучку. Капуста біла по сім злотих знижечка. Така от червона капуста п'ять злотих за кілограм. Цибуля жовта чотири сорок дев'ять за один кілограм. Картопля у нас п'ять кілограмів упакування п'ятнадцять злотих. І також є два і п'ять кілограм упакування вісім злотих. Картопля на розвіс по чотири злотих за кілограм. Паприка жовта сімнадцять злотих за один кілограм. Морква чотири злотих за один кілограм.
Капуста біла п'ять злотих за один кілограм. Такі от помідорки п'ятнадцять злотих за п'ятсот грам упаковочка. Лимончики по п'ять злотих за кілограм. Апельсинки у нас дванадцять злотих за кілограм. Мандаринки у нас по десять злотих. Акція. Півтора кілограма в сітці. Упакування. Такий от виноград двадцять п'ять злотих за один кілограм. Ківі чотири злотих за штучку. Авокадо вісім злотих за штучку. Манго двадцять злотих за один кілограм. Яблучка чотири злотих за один кілограм. Банани по три сорок дев'ять, знижка. Регулярна ціна сім злотих. М'ясо мелене з індика дванадцять злотих за п'ятсот грам. М'ясо мелене з лопатки сімнадцять злотих за вісімсот грам. М'ясо мелене з філе десять дев'яносто дев'ять за чотириста грам. Філе курки. М'ясо мелене з шинки вісімсот грам дев'ять злотих. Так розумієш, це воно. Да, це воно. Лосось шість дев'яносто дев'ять за сто грам. Качка тушка один кілограм сімнадцять злотих. Колбаса живецька вісімнадцять вісімдесят дев'ять за штучку. Такий от сир Цезар чотирнадцять злотих за чотириста грам.
Taka jest miłość. Kochamy bliskich, tych dużych i tych małych. Kochamy swoje.
Масло екстра вісім злотих регулярна ціна, зараз знижка по шість злотих. вісімдесят три відсотки жирності двісті грам. Мікс салата сто шістдесят грам п'ять сорок дев'ять. Такі от огірочки кишоні, квашені по сім злотих. Получається в нас за кілограм сто грам. сім злотих, ну тут п'ятсот грам чистого і один і один кілограм разом з водичкою.
Капуста в нас по сім шістдесят п'ять. Така от піца, друзі, два ікс ель з курчаком сімнадцять злотих. Вага шістсот грам. Також піца чотириста грам дванадцять сорок дев'ять. Кому цікаво. Пироги вареники сім сорок дев'ять за двісті тридцять вісім грам. Це у нас напівфабрикати. Також от такі от chicken, chicken bites дванадцять сімдесят дев'ять за чотириста грам. Колбаса вейська п'ятсот грам вісімнадцять злотих. Шинка печена дванадцять злотих за двісті грам. Такий от бочок три шістдесят п'ять за сто грам. Схаб сто грам три п'ятдесят три. Сосиски, паровки шинки десять дев'яносто дев'ять за п'ятсот грам. Такі от сосиски одинадцять сорок дев'ять за сімсот грам. Схаб шинка сто п'ятдесят грам упакування дев'ять тридцять дев'ять. Сир гауда в пластах десять злотих за триста грам. Сир гауда дванадцять п'ятдесят дев'ять за чотириста грам. Моцарелла десять дев'яносто дев'ять за триста грам. Такий от великий сир в пластах двадцять п'ять злотих за вісімсот грам. два ікс ель. Такі от намазочки сирок чотири злотих за упакування, сто тридцять п'ять грам упаковця. Йогурт два сімдесят дев'ять триста п'ятдесят грам. Такий от маленький йогурт дев'яносто дев'ять грошей за сто п'ятдесят грам. Такий от, друзі, сирок двісті двадцять грам чотири вісімдесят.
Oszczędzać. Skanuj link jeszcze
Такий от творог чотири дев'ятнадцять за двісті п'ятдесят грам.
szybciej.
Сметана вісімнадцять процентів три вісімдесят п'ять за чотириста грам. Кефір натуральний три п'ятдесят п'ять за один кілограм. Молоко без лактози три вісімдесят дев'ять, два відсотки жирності. Масло польське, теж знижка дев'ять злотих замість дев'ять сорок дев'ять, двісті грам вісімдесят два відсотки. Є ще таке масло, оселька дванадцять злотих за триста грам.
A jeszcze więcej.
Такі от, друзі, макарони по два п'ятдесят дев'ять за двісті п'ятдесят грам.
Wszystkie kawy, drugi tańszy produkt aż
Такі от більші макарошки чотириста грам шість злотих.
Tak, wszystkie kawy, drugi tańszy produkt aż sześćdziesiąt procent taniej. Włącz aplikację i oszczędzaj z Lidl Plus na każdy
Спагетті п'ять дев'ятнадцять за п'ятсот грам.
Такі от макарони Піора п'ять дев'ятнадцять Любелла. І також по п'ять дев'ятнадцять за чотириста грам теж Любелла. Такі от кручені п'ятсот грам чотири дев'ятнадцять. Такі от огірочки шість сімдесят дев'ять за шістсот сімдесят грам. Корнішони по шість злотих за триста тридцять грам. Кукурудза консервована чотири злотих за триста сорок грам. Фасоля по п'ять злотих за чотириста двадцять грам. І також є фасоля червона два вісімдесят дев'ять чотириста двадцять п'ять міліграм. Такий от майонез чотириста міліграм шість злотих. Також є п'ятсот міліграм десять злотих. Кетчуп пікантний чотири сімдесят дев'ять за п'ятсот шістдесят грам. Такий от соус помідоровий дев'ять сорок дев'ять за чотириста грам. Шинка консервована п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять за чотириста п'ятдесят п'ять грам. Таке от філе п'ять одинадцять за сто сімдесят грам. І бачимо помідоровий такий от соус п'ять сорок дев'ять за сімсот двадцять міліграм. Чіпси Лейс сім злотих за сто десять грам. От такі от паприка. Таке от молочко кокосове чотири злотих. Баночка у нас чотириста міліграм. Така от нутелла два ікс ель двадцять вісім дев'яносто дев'ять крем вісімсот двадцять п'ять грам. Ось такі от Ферреро у нас сто сімдесят два грами двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Рафаело два ікс ель двісті тридцять грам двадцять один злотий. Такий от кіндер сім сорок дев'ять за сімдесят шість і вісім грам. Олія ріпакова дев'ять дев'яносто дев'ять за один літр. Соняшникової щось не наблюдаю. Також така от олія тринадцять дев'яносто дев'ять за сімсот п'ятдесят міліграм. Цукор білий два дев'яносто дев'ять за один кілограм. Молоко три і два відсотки жирності один літр три сімдесят дев'ять. Також є отаке молоко півтора відсотка жирності три двадцять дев'ять за літр. Мука два злотих за один кілограм.
Lubisz zakupy złotych na zakupy w Lidlu?
Яйця десять штук одинадцять сорок дев'ять.
Ankietę i dostępne na stronie lidl kropka pl myślnik opinii.
От такі от. Яєчка в нас по дев'ять дев'яносто дев'ять за десять штучок.
Елька в нас по десять дев'яносто дев'ять за десять штучок і М-ка в нас по дев'ять дев'яносто дев'ять за десять штук. Такі от Пронто чотирнадцять злотих за триста міліграм. Таке от млечко до чищення шість злотих за сімсот п'ятдесят міліграм. Лимонне. Такий от плин вісім шістдесят дев'ять за дев'ятсот грам. Такий от сіф чотирнадцять дев'яносто дев'ять за п'ятсот міліграм. Порошок Ariel шістдесят шість дев'яносто дев'ять за два і чотири літра. І також є якісь Омо фірма три ікс ель шістдесят три дев'яносто дев'ять за п'ять літрів. Персіл капсулки до прання п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять за тридцять п'ять штук. Також отакі от є капсулки теж до прання двадцять чотири штуки тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Шампунь Nivea Men вісімнадцять злотих за п'ятсот міліграм. тринадцять дев'яносто дев'ять, сімдесят відсотків знижка за сто міліграм. Паста до зубів Blend-a-med вісім сорок дев'ять за сто двадцять п'ять міліграм. Кава сімдесят чотири дев'яносто дев'ять, отака от лаваца. один кілограм. Така от кава мелена двадцять п'ять дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грам. Якобс тридцять дев'ять сорок дев'ять. Це у нас така велика баночка двісті грам. Шоколадка шість злотих за штучку. Така от Рафаелка шістнадцять дев'яносто дев'ять за сто грам. На цьому, друзі, будемо завершувати. Показав я вам ціни на продукти в магазині Lidl. Всім добра, всім миру, до наступних відео, друзі. Всім пока!